Слава Україні! Сьогодні я хочу поговорити про ситуацію, котра загострилася на сході України та і загалом по лінії фронту. Дійсно, сьогодні на нашій землі прогресує зло. Лютує московська орда, котра з ненавистю нищить, руйнує все живе навколо себе. Але пам'ятаймо одне: всяке зло, всяка хвороба як людини, особистості, так і суспільства загалом має духовне начало, має той корінь, котрим являється гріх. Гріх проти правди Божої, проти Господа, гріх проти свого ближнього, гріх проти людства. Ви знаєте, щоб побороти цю хворобу, потрібно дуже багато каяття. Потрібно брати на озброєння меч духовний, меч Божої правди. Суспільство завжди надихали на якісь вищі духовні пориви священники, церква, надихали поети, надихали наш український народ свого часу бандуристи. Що ж насправді сьогодні відбувається на Донбасі, в Авдіївці, зокрема? Прогресує культура загарбника. Прогресує культура, котра в своїй сутності несе руйнацію. Чи зможе шансон і дешева московська попса укріпити, зміцнити козацький дух? Навряд чи. Московська церква завжди займала позицію імперії, Московської імперії, котра несе політику загарбництва чужих земель.
Московська церква завжди ставала на сторону шовіністично налаштованого руського міра. Чи зможе вона, котра до сих пір пропагує руський мір як на Сході, так і на Заході нашого, нашої української землі, чи зможе вона нести цінності правди Божої? Не впевнений. Пригадую слова зі Святого Письма. Розіпни його, розіпни його, кров його на нас і на дітях наших, кричали юдеї, розпинаючи Христа. Ще в п'ятнадцятому році пригадаймо, як на Донбасі розпинали Україну, плювали, топтали український прапор, відмовлялися від нашої культури, від нашого звичаю, від нашої традиції. Призивали кровавий руський мір на свою землю. Що ж потрібно для того, щоб змінити ту ситуацію сьогодні? Усвідомлення і каяття. Тому, тому що все те, що відбувається на даний час, то є праведний гнів Божий, що призиває до покаяння. То є кров наших дітей, наших воїнів, котрі загинули там, щоб захистити нашу землю від руйнації руського міра. В єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Але чи сприяє єдності Московська церква, котра, на жаль, формує свідомість українського суспільства по певній частині нашої землі? Ви знаєте тих, котрі направду прагнуть єдності своєю дією, своїм чином, вони, як ізгоїв, виганяють із своїх лав. Яскравим прикладом є отець Віктор Чверкун із Вінниці, котрий, будучи священником Української в лапках православної церкви Московського патріархату, займав тверду, цілеспрямовану проукраїнську позицію, за що його і вигнали.
Чим же проаргументували, скажете ви? А аргумент злочину його, в лапках знову ж таки, було те, що він освячував на Йордані воду разом із представниками інших українських церков. Тож левова частина тієї крові, відповідальності за ту кров, за ті смерті, за ту руйнацію, що відбувається зараз на Донбасі, левова частина відповідальності лежить саме на плече, на плечах Московського патріархату, котрий до сих пір несе пропаганду смерті і руйнації. Що ж потрібно робити? Потрібно дуже багато усвідомлювати того, що відбувається, яка наша місія, який наш чин. Потрібно, як я вже сказав, багато каятись і мінятися всередині. Тільки народ, котрий усвідомив, зрозумів ціну життя і ціну свободи, зможе побудувати справжню і могутню державу. Слава Україні! Слава героям, що впали в боротьбі за свободу!